Річ, панове генерали, тих, яких незаконно звільнив Зеленський разом з Валерієм Залужним, до якого часу ви будете мовчати і висиджувати? Ведь багато з вас дійсно герої України, сміливі на полі бою. Так чого ж ви боїтесь подати голос якомусь клоуну, оцьому недоумку, дебілу у військових справах, який відкрив двері російській агресії, про що я вас всіх попереджав весною дев'ятнадцятого року і потім декілька разів до самого повномасштабного вторгнення. Та ви ж українські генерали. Ви ж, блін, присягали на вірність українському народу і українській державі, а не цим зеленим непотрібам, зеленим гнидам разом з їхнім клоуном. Я зараз емоційний, я розумію, але, вибач, на кону стоїть бути чи не бути Україні. Втратимо чи